Вітаю всіх, мене звати Раймонд Вальдемар, і сьогодні я розповім вам десять цікавих фактів про мене. Отож, поїхали. Що ж, факт перший. Я фарбую волосся з дванадцяти років і вже встиг пофарбуватися в усі кольори веселки, окрім жовтого. Тож, сподіваюся, що в майбутньому я пофарбуюся ще і в цей чудовий колір. Факт другий. Своє ім'я Рей я обрав на честь Рей Хіно або ж Сейлор Марс, героїні відомого аніме Сейлор Мун, що вже понад десятиліття є у списку моїх улюблених. До речі, мені також подобаються Сейлор Сатурн та Сейлор Плутон з цього ж аніме. Факт третій. Незважаючи на те, що в мене досить слабкий зір, я ніколи не носив медичних окулярів або ж оптичних лінз, тому ці окуляри, які є на мені, вони є іміджевими, тобто це аксесуар. Факт четвертий. Існує аж цілий атомний підводний човен, названий на мою честь. Жартую, насправді просто існує атомний підводний човен американський, точніше існував, бо його служба була вже завершена, який має таке саме ім'я, як і в мене Рей. Факт п'ятий. На моє п'ятнадцятиріччя мене вкусив пацюк. Але не спішіть лякатися, бо ця історія не така страшна, як здається. Суть була в тому, що е, у старшій школі я був капітаном е, шкільної команди з біології, ми брали участь у різних е, змаганнях у місті, і на моє п'ятнадцятиріччя якраз було таке саме змагання, і ми вирушили до дитячого палацу юнацтва у Києві, і там нам дозволили подивитися живий куточок. І там був дуже злий пацюк, злий через те, що в нього було дуже нелегке життя, і через те, що хлопці з моєї команди його банально роздражнили, коли я спробував того пацюка погодувати, він мене вкусив. Вкусив, щоправда, не сильно, там просто шкіру трошки зідрало, не було навіть крові, але реакція моєї мами на мою фразу про те, що мамо, мама, мене вкусив пацюк, була просто безцінною, тому що вона була переконана, що мене вкусив якийсь каналізаційний пацюк, і що мені треба робити уколи від е, сказу, і оце все інше щастя. Тобто, отака історія. Але тепер я можу вихвалятися тим, що мене на п'ятнадцятиріччя вкусив пацюк, а чого досягли ви? Ось так. Факт шостий. Мій вчительський досвід як викладача англійської сумарно становить близько двох років. І це при тому, що я закінчив торговельно-економічний університет, і моєю спеціальністю був маркетинг. Але я викладав ще в університеті під час навчання і зрозумів, що саме це є та професія, з якою я б, певніше за все, хотів би зв'язати своє життя у подальшому, і почав активно викладати після закінчення університету. При тому, що я не є ані педагогом, ані філологом, Але в мене була досить гарна викладачка англійської, репетиторка, з якою я готувався до вступних екзаменів після школи, і від неї я навчився дуже багатьом різним прийомам, підходу до людей, і, в принципі, я дуже їй вдячний за те, що завдяки їй я можу бути, скажімо так, непоганим вчителем. І що мені подобається не тільки розмовляти та використовувати англійську мову у побуті та у професійному середовищі, але й навчати інших людей їй. І що, власне, англійська мова стала для мене джерелом мого достатку. Факт сьомий. Насправді я ще в дитинстві задумувався про такий прекрасний спорт, як фехтування, але е, через те, що мої батьки були не надто добре налаштовані, е, я в дитинстві на фехтування так і не потрапив, але я ходив на плавання і навіть у дванадцять років займався е, їздою верхи. Е, потім у підлітковому віці я також хотів потрапити на фехтування, але там також не склалося, до того ж я був надто тоді завалений навчанням. І ось мені дуже пощастило мати дуже гарного друга, який є фехтувальником, і завдяки котрому я у листопаді дві тисячі двадцять першого року таки наважився піти на фехтування і нарешті зайнятися цим чудовим видом спорту, про що я не жалкую і чому я неймовірно радий. Факт восьмий, про який мало хто знає, і загальновідомим він є лише для товариства з Твіттера. Отож, я є небінарною трансмаскулінною персоною, а також, можливо, інтерсекс. Небінарність – це гендерна ідентичність, що лежить поза межами чоловічого та жіночого. А трансмаскулінність означає, що моя ідентичність є переважно у маскулінній площині, і у суспільстві я сприймаюся як чоловік, і у бінарній системі я сприймаюся більше як чоловік. І переважну частину свого якби життя я відчуваю себе чоловіком або е, істотою людською, в якій переважає оця маскулінність і чоловіча е, сторона. Але при цьому я не можу сказати, що я постійно на сто відсотків двадцять чотири на сім відчуваю себе лишень чоловіком і більше ніким. Також інтерсекс – це стан, коли людина має і чоловічі, і жіночі статеві ознаки, і це стосується не лише статевих органів, і це ніякому випадку не є гермафродитизмом, тому що гермафродит – це організм, який здатний сам себе запліднювати і сам від себе народжувати, а в людей таке неможливо в принципі. А, отож, бо інтерсексуальність – це коли, наприклад, людина має жіночу зовнішність і, наприклад, жіночий гормональний фон, але при цьому в неї, скажімо, хромосоми ікс ігрек. Або коли в людини якісь визначені чітко органи, наприклад, жіночі, але вона може мати, наприклад, чоловічі чи яєчка усередині.
тощо. І таких варіацій понад сорок, і я, як я розумію, можу підходити бодай під одну з них, тому що я завжди мав чоловічий гормональний фон, через що в мене був не жіночий, скажімо, голос, голос, і завжди він був досить низьким. А також в мене було оволосіння тіла за чоловічим типом, і кількість волосся на моєму тілі була зовсім не така, як в жінок, тобто така, як в чоловіків. І це при тому, що я не є виходцем там з Кавказу чи представником будь-якої східної національності, в котрих, в принципі, є підвищений тестостерон, тобто, ну, от у східних жінок, і в них, в принципі, волосся на тілі більше, аніж, скажімо, в українок. Воно, отак от. Тому я не належав до східних народів, і в мене було волосіння таке, яке притаманне чоловікам мого віку. І, до речі, от, <laughs> вуса в мене росли чисто завжди. І через це в мене є якби, якби підстави вважати, що я можу бути інтерсекс людиною, до того ж маю особливості народження, давайте назвемо це факт дев'ять, тому що я народився за допомогою допоміжного запліднення. Тобто це не було ЕКО, але це було штучне запліднення. І е, насправді нас мало народитися двоє. Це мали бути гетерозиготні близнюки, тобто, відповідно, хлопчик та дівчинка. Але на певному етапі е, один з ембріонів зник. Е, тобто його було поглинено. Поглинено, можливо, мною, можливо, моєю матір'ю, можливо, одночасно мною і моєю матір'ю. Тобто не можна сказати точно, що відбулося, але факт є фактом. Ембріон був, ембріон зник. Тобто він якимось певним чином був поглинений. А взагалі-то для гетерозиготних близнюків наявність протилежних хромосом в організмі не є такою великою дивиною. Тобто, якщо народжуються близн-, двойнята хлопчик-дівчинка, то в хлопчика, відповідно, в організмі можуть бути клітини з ікс ікс хромосомами, в дівчинки з ікс ігрек хромосомами. Це означає, що в моєму організмі, відповідно, так чи інакше, мають бути певні <laughs> клітини з ікс ігрек хромосомами. Якщо навіть я сам не маю о, хромосомний набір ікс ігрек або ще якийсь інший нестандартний. О, ось так. Е, і до того ж, о, ж В мене є також деякі фізичні ознаки, як, скажімо, рудимі плями, як, скажімо, різні нігті на великих пальцях. Я не знаю, чи тут воно буде дуже так видно, але, в принципі, в мене реально різні нігті на великих пальцях, і мені навіть майстри манікюру на це зауважували і казали, що дійсно вони дуже асиметричні. Ось, тому є ще багато різних таких натяк, натяків, які можуть е, давати мені підстави думати, що я є інтерсекс-особою. Щоб точно це визначати, звісно, потрібно зробити чимало аналізів, але е, я, на жаль, не маю змоги усі ці тести пройти і сподіваюся, що в майбутньому е, я цю змогу матиму. Тому я себе, власне, в цьому випадку називаю, що я можливий інтерсекс, щоб одностайно себе не приписувати до інтерсекс-спільноти, але при цьому, щоб і не виключати свої можливості, бо якби вірогідність є, і я думаю, що вона досить висока. А, отож бо, такі справи. І наразі я є на замісній гормональній терапії тестостероном вже майже два роки, тобто в липні буде два роки. І, скажімо так, що вона не надто, до речі, вплинула на мою зовнішність та на мої от зовнішні характеристики, тому що мені вдалося здобути от саме м'язову масу ще до З Г Т, лише спортивними тренуваннями. Я розумію, що я ніколи не стану гіпермаскулінним чоловіком і мені воно до біса не треба, що мені дуже подобається виглядати молодше свого віку і мати досить андрогінну зовнішність. В мене сильніше почало рости волосся на обличчі, чи воно почало з'являтися в певних містах, місцях на тілі, де його раніше не було. І в мене понизився голос, хоча, як я вже казав, він був не жіночий, зовсім не жіночий ще до З Г Т, я вмів його понижати. Ти ось в мене змінився розподіл жиру, так само і в мене змінилися риси обличчя, але, якщо чесно кажучи, тут е, одні люди, які дивляться на мої старі фото, вважають, що я дуже схожий на себе і взагалі зміни там просто от нульові. А дехто каже, що от просто взагалі ти не схожий, це твоя сестра, і ти взагалі зовсім інша людина, і ти зовсім не схожий на себе до З Г Т. От така от е, справа. І факт десятий, нарешті. Я не маю прав водія, я ніколи не ходив на курси вождіння, я не вмію водити автомобіль, проте я вмію водити парусні судна та мотоцикли. І в мене був свій мотоцикл, і в мене, власне, є посвідчення, які є якби міжнародними правами, що дають мені можливість керувати парусними суднами.
Ось. Щоправда, я не знаю, чи вже сплив е, строк е, цих прав чи ні, але факт в тому, що ось вони в мене є, бо коли я був у класі так п'ятому-шостому, я навчався а, тому, щоб керувати парусними суднами та вміти ходити під парусом. І це е, був такий досвід е, дуже класний, дуже прикольний, в мене збереглося про нього дуже багато спогадів, але це вже окрема тема. Тож, думаю, що можемо завершувати. Що ж, дякую всім, хто подивився це відео. Не забувайте ставити ваші вподобайки та коментувати. Можете написати щось цікаве про себе, я обов'язково продивлюся, пролайкаю та прокоментую. Також підписуйтесь на мене у соцмережах та дивіться інші мої відео. Побачимося!
Їхали на захід, боїмось сказати.